Протягом дві тисячі двадцять третього року у місті Добропілля було зареєстровано п'ять випадків захворюваності на сальмонельоз. З початку поточного року вже зареєстровано один випадок. Як повідомляють у Добропільській М В А, ймовірним джерелом інфекції стало споживання необроблених курячих яєць.
Сальмонельоз – це е, кишкове інфекційне захворювання, е, яке супроводжується такими скаргами, як на загальну слабкість, нудота, е, блювота, е, високе підвищення температури тіла до сорока градусів, рідкі випорожнення, біль у животі.
Найчастіше інфікування відбувається через вживання в їжу заражених мікробами продуктів.
Захворювання виникає, ну, заразитися можна через е, м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти, якщо вони неправильно приготовані або неправильно зберігалися.
При появі найменших ознак захворювання слід негайно звернутися до медичної установи. Самолікування у таких випадках недопустиме.
Якщо є такі скарги, то звертатися до сімейного лікаря, сімейний лікар вже направить на госпіталізацію до інфекційного відділення. У відділенні хворі е, отримують всю необхідну терапію, тобто це проводиться дезінтоксикаційна терапія, е, хворому вводяться розтвори, а також антибактеріальну терапію хворі отримують, е, препарати такі як сорбенти, е, такі як ферменти, ну і все необхідне у відділенні є.
Лікарі зазначають, перед вживанням їжі необхідно ретельно промивати очищеною водою фрукти, овочі, а також м'ясо та субпродукти. Не пийте сире молоко та продукти, приготовані із сирого молока. Ретельно мийте руки, посуд та кухонне приладдя. Не вживайте яйця у сирому вигляді та не купуйте брудні яйця зі слідами посліду на шкарлупі. Це допоможе вам зберегти здоров'я та уникнути інфікування різними захворюваннями.